Уночі окупанти вдарили безпілотником у житловий п'ятиповерховий будинок у Сумах. У обласній військовій адміністрації повідомили, що за попередньою інформацією з-під завалів врятовано 10 людей, 8 з яких отримали травми різного ступеню тяжкості. Також є загиблі. Інформація про них уточнюється. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко додав, що серед зниклих безвісти можуть бути ще троє людей. Відомо, що внаслідок атаки пошкоджено 30 квартир, з них 15 зруйновані. На місці обстрілу тривають аварійно-рятувальні роботи. Зокрема, пізно ввечері 12 березня російські військові завдали ракетного удару по Мирнограду на Донеччині. Внаслідок атаки частково зруйнований п'ятиповерховий будинок. Як інформує МВС, дві людини загинули. Їхні тіла деблокували з-під завалів рятувальники. Ще 6 людей врятовано з-під завалів, з них одна дитина, ще 4 особи поранені. В офісі генпрокурора зазначають, що росіяни могли вдарити по місту з використанням гібридної авіаційної ракети «Гром Е1». Також увечері 12 березня російські військові здійснили атаку на Кривий Ріг. Поцілили у два житлові будинки – 5- та 9-поверхівку. Ввечері повідомлялось про трьох загиблих, 48 людей отримали поранення, з них 10 – це діти, одна дитина у тяжкому стані. У будівлях зафіксовано руйнування даху, стін та балконів. У квартирах вибито вікна, пошкоджено автомобілі. Станом на ранок кількість загиблих внаслідок російського обстрілу зросла до 4 осіб. Вранці мер міста Олександр Вілкул поінформував, що вночі від отриманих травм померла жінка 47 років. За його словами, станом на ранок за медичною допомогою звернулось 44 мешканці міста, з них 12 дітей.
У лікарнях перебуває 11 дорослих, 4 з них важкі, та 9 дітей, з них 2 важкі. Амбулаторно і в місті медичну допомогу надано 23 пацієнтам, троє з них дітей. Лікарі борються за їхнє життя, надається вся необхідна допомога.
Пізніше вдень стало відомо, що з-під завалів дістали тіло ще однієї людини. Таким чином, кількість загиблих зросла до 5 осіб. Російські війська продовжують тиснути на сили оборони по всій лінії фронту, зокрема і на Лиманському напрямку. У окупантів є перевага в бронетехніці та артилерії. Про це повідомив офіцер 12-ї бригади «Азов» Національної гвардії України Ілля Самойленко в ефірі телемарафону.
Ситуація стабільно напружена, власне кажучи, як і останні півроку, і противник активно проводить спроби прориву оборони наших позицій.
Робиться за застосуванням переважаючих сил бронетехніки, артилерії, з серйозною авіапідтримкою, озброєний добре, добре злагоджений і, ну, робить добрий натиск, дуже серйозний натиск.
Ми завжди
Ми
Та я перепрошую, я просто хотіла, поки ви
Крім того, військовий розповів, яку саме тактику використовують росіяни для штурму українських позицій. Він пояснив, що Росія не здатна використовувати тактику штурму великими підрозділами, адже для цього потрібен великий тактичний талант. На думку військового, у Росії такого немає.
Здебільшого росіяни атакують застосуванням і бронетехніки, і піхоти в декілька хвиль, тобто тактика ну, живих хвиль, вона зберігається. Вони застосовують штурмову тактику зразка Другої світової по методичці, вона так і називається, вивчення досвіду, значить, як вони кажуть, Великої Вітчизняної війни під час битви за Берлін. Це невеликі штурмові загони по 30-40 чоловік піхоти і при підтримці двох-трьох танків та декількох БТРів. Власне кажучи, на не дуже підготовленій позиції, так, така штурмова група може дуже ефективно зайти, знищити їх, так, і прорвати в лінію оборони без проблем. Тобто не треба думати, що тактика Другої світової війни, вона не працює, вона не робоча, вона якась погана. Ні, вона діюча.
Нагадаємо, вранці 12 березня стало відомо, що добровольчі російські батальйони «Свобода Росії», РДК та «Сибірський батальйон» заявили про прорив ними кордону Росії. Військові опублікували звернення, а в телеграм-каналах з'явилось відео начебто присутності військових на території Росії та стрілянини. Пізніше боєць Легіону «Свобода Росії» Олександр Барановський розповів, саме таким чином, тобто зі зброєю, вони вирішили проголосувати на виборах президента Росії проти режиму Путіна. Вже зранку 13 березня президент країни-агресора Володимир Путін прокоментував пропагандистським ЗМІ прорив бійців у Білгородську та Курську область. Він вважає це спробою зірвати вибори та отримати козир для обміну територій на можливих переговорах.
Але тим не менше головна мета, я в цьому не сумніваюся, полягає в тому, щоб якщо не зірвати президентські вибори в Росії, то хоча б якось перешкодити нормальному процесу волевиявлення громадян. Перше. Друге – це інформаційний ефект, про який я вже сказав. Але третє, якщо хоч щось вийде, отримати якийсь шанс, якийсь аргумент, якийсь козир у можливому майбутньому переговорному процесі, ну ми вам повернемо це, а ви нам поверніть це.
За інформацією Американського інституту вивчення війни, країна-агресорка використовує призовників для захисту свого кордону з Україною, оскільки не хоче передислоковувати війська з лінії фронту в інші райони. ISW відстежує також заяви російських військових блогерів. Зокрема, ті зазначають, що вторгнення у Росію відбулося за кілька днів до президентських виборів і попередили, що найближчими днями можуть бути такі ж самі інциденти. Президент Росії Володимир Путін попередив Захід, що Росія технічно готова до ядерної війни, і якщо США введуть війська в Україну, це буде вважатися значною ескалацією війни. Таку заяву він зробив напередодні президентських виборів у Росії телеканалу «Росія-1» та інформаційному агентству РІА, відповідаючи на запитання, чи дійсно країна готова до ядерної війни. Диктатора цитує Reuters. Втім, Путін заявив, що не поспішає використовувати ядерну зброю і не бачить необхідності у її використанні в Україні. Також він зазначив, що США розуміють, що якщо вони розмістять американські війська на території Росії або України, Росія сприйме цей крок як втручання.
У США достатньо фахівців у сфері російсько-американських відносин і в області стратегічного стимулювання. Тому я не думаю, що тут все йде до цього, але ми до цього готові.
Водночас він додав, що зброя існує для того, щоб її використовувати. Путін також заявив, що Росія готова до серйозних переговорів щодо України.
Росія готова до переговорів по Україні, але вони повинні базуватися на реальності, а не на тязі після вживання психотропних препаратів.
На думку журналістів, Путін надсилає подібні ядерні погрози в першу чергу для того, щоб налякати союзників України та відмовити їх відправляти сюди війська.
Вашингтон заявляє, що не помітив серйозних змін у ядерній позиції Росії, але публічні ядерні застереження Путіна, які порушують надзвичайну обмеженість радянського керівництва щодо таких зауважень, посіяли занепокоєння у Вашингтоні.
Журналісти також відзначають, що подібні заяви лунають на тлі тез про те, що Росія нібито готова до перемовин, але серйозних намірів щодо цього Москва не має. США передадуть Україні новий пакет військової допомоги на 300 мільйонів доларів. Про це під час брифінгу заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Цей пакет є першою допомогою від американських союзників з кінця 2023 року. Його оголошення відбувається на тлі блокування додаткового фінансування для України у Конгресі та важкої ситуації на фронті. До нового пакету допомоги входять зенітні ракети «Стінгер», боєприпаси для «Хаймерс», 155-міліметрові артснаряди, у тому числі фугасні та касетні, А також 105-міліметрові снаряди. Крім того, новий транш включає 84 протитанкові системи, набої для стрілецької зброї, підривні боєприпаси для ліквідації перешкод, а також запасні частини для техніки і інше допоміжне обладнання. Про це під час брифінгу заявив речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Польські протестувальники розпочали акції протесту і блокування руху вантажного транспорту перед пунктом пропуску Корчова-Краківець, який нещодавно розблокували. За інформацією польської сторони, блокування розпочалося о 10-й годині за варшавським часом. Про це повідомляє Державна митна служба України. Зазначається, що рух пасажирського транспорту, тобто легкових автомобілів та автобусів, в обидва напрямки здійснюватиметься безперешкодно.